За повідомленням прес-центру Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, 15 травня на базі Івано-Франківської станції швидкої невідкладної допомоги відбулась розширена нарада Департаменту охорони здоров'я за участю заступника голови облдержадміністрації Романа Іваницького, голови постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства Манолія Пицюряка, першого заступника директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Миколи Олінічука, заступника директора Департаменту охорони здоров'я Зої Ціхонь, головного спеціаліста Міністерства охорони здоров'я України сімейної медицини Лариси Матюхи, завідувача відділення організаційної медичної допомоги Українського інституту стратегічного досліджень Міністерства охорони здоров'я Наталії Кондратюк, гостей з Тернопільської та Вінницької областей, заступників голів райдержадміністрації та міст обласного значення з гуманітарних питань і керівників медичних закладів області. Розглядались питання реформування галузі охорони здоров'я області, зокрема первинної ланки, створення центрів первинної медико-санітарної допомоги в області, хід реалізації в області закону України про екстрену медичну допомогу та реалізації пілотного проекту щодо державного регулювання цін на лікарські засоби та лікування хворих на гіпертонічну хворобу. Проінформовано присутніх про функціонування центру первинної медико-санітарної допомоги у Ямпільському районі Вінницької області. За словами першого заступника директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Миколи Олінічука, основним акцентом і пріоритетом реформ є створення потужної бази первинної ланки охорони здоров'я та інституцій сімейної медицини. Тому всі сили направлені на те, щоб наблизити лікарську медичну допомогу до сільського мешканця, розукрупнити дільниці, залучити кадри та зміцнити матеріально-технічну базу сільських закладів. Основне завдання щодо модернізації первинної ланки – створити в цьому році центри первинної медико-санітарної допомоги в кожному районі області та містах обласного підпорядкування з перерозподілом коштів між рівнями надання медичної допомоги на користь первинної ланки. Я побачила, що на Прикарпатті реформування відбувається згідно програми міністерства, і кадровий персонал тут сильний, говорить головний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я сімейної медицини Лариса Матюха. З 13 до 25 травня проголошено Дні сімейної медицини. За цей час ми повинні подивитись, що вже зроблено, де є помилки і по можливості їх виправити. Адже хто нічого не робить, той і не помиляється. А також порівняти досвід один одного. Основним завданням має бути створений інститут сімейної медицини в результаті реформування. Пацієнт має зрозуміти, що первинна медична допомога йому доступна. Оскільки первинна медична допомога – фундамент, то вона має бути міцна. І чи станемо ми з вами, пацієнти, від цього реформування здоровішими, покаже час.